Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя і давайте дивитись, до чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Ну, тут до самозахисту. О, чули, да? У мене карти впали, зараз я швиденько. Так, приготуйтесь до самозахисту, це більш, знаєте, коли для когось, от там, де біля фронту, то нічні атаки, бомбардування, тож будьте уважні і готуйтесь, і завжди до такого будьте готові. Для когось готуйтесь, ну, як захищатись від... Тут королева мечів нам показана, це може бути просто хтось з вашого близького оточення, жінка така, знаєте, дуже власна, дуже впевнена в собі і взагалі впевнена в тому, що так, як вона скаже, так і буде. Буде просити або говорити вам, що давай допомагай мені, а ви якось як у контрах з такою людиною. І десь вам треба буде відстоювати свою межу, свої інтереси, свої погляди. Просто будьте готові. Це може бути для когось з вас свекруха, може бути для когось з вас колишня вашого чоловіка. Якась, наприклад, для когось як керівниця, там десь ви працюєте і є така на посаді. Просто будьте уважні, і ви, я так розумію, що знаєте вже, як спілкуватись з такою людиною, ви її зможете і стримати, і себе, я так розумію, зможете стримати, і взагалі від цієї ситуації відмежуватись. Оце якесь таке правильне рішення. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Королева кубків буде все змінювати. Тут, як знаєте, ретельна праця у сфері кохання. От те, що людина для себе хоче, бажає, вона буде просто врівноважувати якусь ситуацію. Воно, знаєте, як от так, як я не хочу, я хочу трошки змін. І хочу змін, які тут не просто так, знаєте, от щось там захотілося і все. Це зміни, які вже назріли. Це те, що вже от <laughs> навіть якщо і не хочеться, вони вже будуть відбуватись. Тож просто от робіть так, як вам треба, а не так, як вас будуть ставити у, ну, роби вже так, або взагалі ніяк не буде. Тут зміни, <clears throat> під які навіть дещо треба буде підлаштовуватись, але у вас є бачення того, як і що вам треба. Тож ви до ладу ситуацію приведете. Далі робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Так. Ну, тут дуже швидко все буде відбуватись. Тут взагалі, як знаєте, як повернення до якихось ситуацій. Як, ну, як знаєте, рутина, але така, що така, яку ви час від часу робите. Ну, наприклад, раз на місяць ви щось певне робите по роботі, і от раз на місяць вам треба повертатись до цього питання, щоб його знов відпрацювати. Взагалі-то швидко все зробите. У вас, ну, якось, знаєте, не буде навіть якихось затримок. Це просто от те, що вам треба зробити, і край, і все. Тож просто зробите і все. Що важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Що вам важливо прийняти? Хитрощі, які будуть іти від короля жезлів. Хитрощі по трикутнику. Тобто, для кого як? Для когось це буде з коханням пов'язана ситуація, для когось це буде з роботою пов'язана ситуація, але, знаєте, це його поведінка, яку ви собі будете розуміти. Бо ви навіть не будете, знаєте, от в такому стані, що я тобі або підіграю, або я зголошуюсь. Ви одразу будете от своє щось людині там казати, або якось по-своєму себе будете поводити. Це от я вже знаю, в мене вже є складний досвід з тобою, я вже знаю, що ти мені можеш надалі запропонувати або зробити, і я просто в цій ситуації готова чи готовий, я тебе відмежую від себе. Так, від чого краще б за все відмовитись, і до цього вам теж треба готуватись.
Бачите, від трикутника треба не просто відмовитися, <laughs> тікати якомога далі. Ви контролюєте цю ситуацію, не він контролює. От просто от там будь-як воно у вас. Це може бути і ситуація якась по роботі, коли вас як втягують в якусь там спільноту, так? Ну, з кимсь у нього є там якесь, ну, з кимсь він спілкується, десь він з ким, може там взагалі якесь пліткарство про когось, або може кличе вас проти когось дружити. Не обов'язково, що це про історію кохання. Відмовляйтесь від того, щоб якісь погані речі робити разом з кимсь. Бо взагалі вам не принесе це ні жодного задоволення. Взагалі це вся ситуація, яка буде, ну от вона розтягнеться в часі, і вона не буде швидкою, знаєте, щось зробили і крапку поставили, і все, і забули. Ні, це буде щось, як, знаєте, як ота резина тягнутись. І все одно ви в цій ситуації не будете згодні, ну, в жодному, там, по жодному пункту з людиною. Ви весь час будете сперечатись, весь час ви будете щось своє доказувати, ну просто одразу тікайте від ситуації і все. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Ну, знову ж таки, ну дивіться, я ж мішаю і так, і по-іншому цю колоду, воно весь час лізе. Жертовність якась все ж таки тут показана. І знаєте як, ситуація, яка от просто вона і тягнеться, вона вам вже от набридла, ну просто воно вже так надоїло, вже сил нема. Але ж воно іще буде затягнутим, воно ще не має краю. Тут рух є до того, щоб закінчити цю ситуацію, але він якийсь такий, знаєте, з перепонами. І такий, що, ну, от, як на зараз, як на цей день, то взагалі ви можете тільки фантазувати про те, що як воно там колись зміниться все, і все буде добре, все буде гаразд. А от так, щоб вийшло все це, то поки що ні, не в цей день принаймні. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Давайте побачимо на цей день для вас порада від вищих сил. Угу.
Угу. О, ти ж, Боже. Ай, воно закінчиться, воно обов'язково. Ну, знаєте, як все має свій початок і все має свій кінець. Обов'язково. Але розумійте для себе, що там, де вам зараз складно, це абсолютно кармічна ситуація. Аж дві карти кармічні одразу от поряд лягають. Оце все, що болісне, оце все, що де болить, де, знаєте, аж серце крає. Це не просто так. Це ситуація, яка привела, ну, вона не просто у вашому житті зараз, бо якісь вчинки до цієї ситуації привели. Це не обов'язково, що вчинки от тільки, скажімо, цього життя. Це можуть бути відпрацьовки навіть з минулого життя. Якщо це стосується от вас у якійсь спільноті, то це не тільки ваші вчинки, це вчинки і інших людей. Це просто, от знаєте, те, що збиралось, збиралось, і от просто ось воно. Ось сьогодні вже відпрацьовуй, сьогодні вже маєш діло безпосередньо з цією ситуацією. Майте на увазі, що тут не можна бути якимсь дуже новатором. Тут треба все робити по законах справедливості. Тут все треба як по прописаних правилах робити. І треба розуміти, що рахуватись з оточуючими теж дуже треба. Тобто тут ситуація, яка не тільки вас стосується, яка болісною є і для ще когось. І оці почуття ще когось вам треба на них зволікати. Далі колоду закриваю. На цьому сьогодні все. Всім вам бажаю гарного дня, гарних подій в цей день, і хай він тихо і спокійно завершується для вас. І хай поряд з вами будуть ті люди, які роблять вас щасливими, які дають почуття радості і з якими ви впевненіше себе почуваєте. Будьте щасливі, будьте здорові і заможні, багаті теж будьте і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.